Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про правила відпочинку на весняних канікулах. Так, як ви знаєте, вже до нас весна скоро іде. От, вже закінчується перший місяць. От, вже, по-моєму, вже закінчується другий місяць зими. От. Залишилося до весни 35 днів, а до весняних канікул залишилося 2 місяці. О, тому погнали говорити про правила відпочинку на весняних канікул, точніше поведінки на весняних канікул. Дивіться, друзі, так, перше, особиста безпека. Не гуляй сам у незнайомих або віддалених місцях. Тобто не ходити самому нікуди там не в знайомі місця, нікуди далеко не ходити. От. Далі повідомляй батьків, куди йдеш і коли повернешся. Тобто завжди там, якщо ви там ідете там, неважливо, там кудись з другом, чи там в гості к подрузі, там, чи ще комусь, от. Завжди повідомляйте батькам, куди ви йдете та коли повернетеся. От, та коли повернешся, тому що вони ще будуть за вами піклуватися і будуть думати, що щось сталося. Якщо ви там скажете, я повернуся там в третій годині чи в четвертій, а ви повернетеся в 12 ночі. От. Не спілкуйся з незнайомцями та не бери від них нічого. Тобто, якщо там навіть вам скажуть: "Привіт, хлопчик, хочеш собі 17 iPhone Pro Max, він в цьому році вийшов зовсім недавно, найкрутіший процесор, багато пам'яті та дуже крута камера. Я можу тобі безкоштовно подарувати". Якщо вам таке скажуть, навіть якщо вам покаже це незнайомець, що там реально в коробці є 17 Pro Max iPhone, ні в коєму разі не погоджуйтеся на це. От. Таких людей, як говориться, треба оббігати десятою дорогою. От, якщо там навіть вам сказали там, чи хлопчик, хочеш, я тобі подарую найкрутіший флагман, там Xiaomi 17 Ultra. Навіть якщо таке вам скаже хтось незнайомий, то ні в коєму разі не погоджуйтеся, нічого не беріть, ні гроші, ні їжу, ні напої, ні телефон, нічого.
О, тому що може бути детонатор, і ви коли цей телефон достанете з коробки, то тоді він підірветься. О, дивіться, друзі, далі. Уникай покинутих будівель, підвалів та будмайданчиків. Тобто ні в коєму разі не ходіть по покинутих будівлях, будмайданчиків. От. Ще просто ні в коєму разі не ходіть там по місту, де будують там щось там неважливо. Або якесь кафе будують там, або будинок, або хтось собі дачу будує. От. Ні в коєму разі там не ходіть. От. Дивіться далі. Так, безпека на дорозі. Поговоримо про правила безпеки на дорозі. Так, переходь дорогу тільки на пішохідних переходах і на зелений сигнал. Тобто завжди переходіть дорогу тільки по пішохідних переходах і лише на зелений сигнал. Мають на увазі зелений колір. О, дивіться, нагадаю вам значення кольорів на світлофорі. Дивіться. Там, наприклад, якщо зелений колір, дивіться, червоний колір не можна йти. Якщо там ви їдете на автомобілі, то треба зупинитися. От, далі жовтий колір треба підготуватися. І зелений колір можна йти, а якщо ви на машині, то можна їхати. От. Далі, будь уважним, не користуйся телефоном і навушниками під час переходу. Тобто, коли ви переходите дорогу, от, не можна ні в коєму разі користуватися ніякими гаджетами, ні телефоном, ні планшетом, ні годинниками, не можна слухати музику. Там, наприклад, ви такі там надягнули бездротові навушники чи дротові і слухаєте музику під час переходу дороги. Знаєте, чим це може закінчитися так, як ви знаєте, на жаль, було дуже багато випадків, що там якісь підлітки переходять дорогу під час, чи дорослі, під час цього <coughs> вони слухають музику або дивляться якісь шорти і так далі. І вони роблять дуже велику помилку. Ви робите, коли йдете по дорозі і слухаєте якусь музику чи дивитеся в телефон. От. Робите дуже велику помилку.
Друзі, дивіться, знаєте чому? Тому що там бувають такі водії, які вас просто можуть не помітити, на великій швидкості вас вріжуться і, на жаль, дуже часто, якщо там врізалася машина, то ви можете померти, якщо ніхто не викличе швидку допомогу. От. Тому запам'ятайте, друзі, що ні в коєму разі не переходимо дорогу на зелене світло і не по пішохідному переходу. Лише переходіть дорогу тільки по пішохідних переходах та на зелений сигнал.
Завершення дії.
От.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І бути уважним, не користуватися телефонами, навушниками під час переходу. Кататися на велосипеді, самокаті чи на роликах лише в безпечних місцях. Тобто, якщо ви там будете кататися на роликах там по дорозі чи по будівництву, то це дуже небезпечно. От, якщо по дорозі, вас можуть навіть збити. От. Тому запам'ятайте, ніколи не робіть таких помилок. Далі. Поведінка на природі. Не розпалюй вогнища навесні, високий ризик пожеж. Тобто, якщо там, типу, настала весна, ви там з друзями чи з там знайомими, чи з рідними пішли там в ліс робити шашлики, це дуже небезпечно. От. Далі, не ламай гілки дерев, не зривай рідкісні квіти. От, знаєте чому? Тому що там є такі квіти, які там чи дерева занесені до Червоної книги України. Червона книга України, типу, це збірник рослин, які там, яких було раніше дуже багато, а тепер там недавно чи дуже давно залишилося їх дуже мало. От. Далі, не торкатися підозрілих предметів, актуально для нашої країни, тобто для України. От. Запам'ятайте, нічого взагалі не підбирайте там. Неважливо, це телефон, планшет, там, чи це якісь смаколики, чи це якийсь напой дуже смачний. От. Ні в коєму разі не підбирати, тому що можуть в їжу або в напой підкласти яд, а в гаджет, в якусь електроніку можуть покласти детонатор, який спрацює навіть якщо ви просто візьмете в руки. От.
Далі. Після відпочинку прибирай за собою сміття. Тобто там, наприклад, якщо там ви там десь відпочивали в лісі чи ще десь, там їли шашлики, смажили, от, там ще якісь овочі, там гриби і так далі. От, то треба завжди прибирати за собою. Друзі, хотів, кстати, ще про гриби сказати. Ні в коєму разі не збирайте гриби, якщо ви не знаєте, чи можна їсти ці гриби, чи не можна. От. Запам'ятайте, ні в коєму разі не робіть таких помилок. От. Тобто, там, якщо, наприклад, там ви захочете там назбирати якихось грибів, щоб посмажити їх на вугіллі, от, і ви там в лісі назбирати якихось незнайомих грибів, і їх наїстеся і можете померти. От. Було, на жаль, дуже багато випадків, там, особливо на Західній Україні, там пішла сім'я збирати гриби, от, і в итоге, коли ця сім'я хотіла назбирати грибів, вони їх назбирали, і це були отруйні гриби, померло три людини. От. Тому ні в коєму разі, якщо ви не знаєте ці гриби, можна їх їсти чи не можна, не можна збирати. От. Далі, побутова безпека. Не користуйся електроприладами без дозволу дорослих. От. Друзі, запам'ятайте, там, наприклад, якщо ви дуже там маленький і вам не дозволяють ваші батьки користуватися електроприладами, то, напевно, не просто так. Тому що якщо ви випадково прольєте там на якийсь прилад чи на дріт воду, вас може вдарити струмом, от, або током. От, і головне дивіться, не чіпай оголені дроти, трансформаторні будки. Тобто не підходить, якщо ви бачите якийсь дріт обірваний, от, чи там, наприклад, відкрита трансформаторна будка, ні в коєму разі туди не заходити. От. Далі, обережно з газом і водою. Тобто, якщо, наприклад, там ви там захочете там затушити газ і там польєте водою і не закрити, може статися загорання або вибух. От, або ви можете задохнутися газом. Далі. Безпека в інтернеті. Не повідомляй особисті дані незнайомим людям. Тобто, якщо, наприклад, там вам хтось сказав, там, наприклад, там хлопчик в інтернеті, там хтось вам в Телеграмі написав, в WhatsApp, в Діскорді, Вайбері і так далі. Там хлопчик добрий, там хлопчик, привіт, або дівчинка. Я там якийсь друг твоїх батьків. От, я думаю, ти мене знаєш. І там вони мені сказали, щоб ти мені повідомив номер картки батьків твоїх, сфотографував її з двох сторін. От. І я тоді тобі куплю там нову PlayStation 5 чи 17 iPhone. Цього робити ні в коєму разі не можна, тому що там ви сфотографуєте картку батьків з двох сторін, і ці шахраї, вони цим скористуються та спишуть всі гроші. І в итоге ваші батьки будуть без грошей. От, тому запам'ятайте, ні в коєму разі не повідомляти особисті дані незнайомим. Там, наприклад, ваше ім'я, там чи фамілію, ім'я по батькові, там і так далі. Не можна повідомляти. Там паролі, чи ще щось, чи банківські дані не можна повідомляти ні в коєму разі. Далі, не відкривай підозрілі посилання. Було дуже багато випадків, що там, наприклад, прислали якесь послання незнайоме. От, і там, наприклад, ви, звісно ж, перейдете по ньому, і вас вкрадуть аккаунт. От, був такий випадок, а навіть, що там хтось виставив там машину на продажу, там залишив свій номер телефону, і в итоге там питаються зайти в Телеграм, от, і його вибивають з Телеграму. Тому запам'ятайте і ніколи не робіть таких помилок. От.
Далі. Поважай інших у мережі, не поширяй фейки. Тобто, наприклад, якщо ви там вигадаєте якусь невідому, там неправдиву інформацію, типу срочно всі виїжджайте з країни, почались дуже сильні бойові дії, на самій справі цього немає, то можуть люди звернутися в поліцію чи в СБУ, перепитати, це правда чи ні. І якщо це неправда, якщо вам немає 14 років чи 18, то вашим батькам дадуть штраф. От. Далі здоров'я. Дотримуйся режиму дня, висипайся. Тобто треба любій людині спати не менше, ніж 8 годин. Далі одягайся по погоді, весна мінлива. От. Треба одягатися по погоді, тобто якщо ви там одягнете шорти, футболку та сандалі, то вам буде холодно і ви можете захворіти. Далі. Мий руки, харчуйся регулярно, тобто треба там дивитися, треба харчуватися кожні 2 чи 3 години. Там, наприклад, ну, кожні 4 години, я думаю. Там, наприклад, якщо у вас був сніданок в 9:00 ранку, то тоді у вас обід буде в 13:00 або в 12. От, ну максимум в 15:00, але краще раніше. От. У разі поганого самопочуття одразу звертайся до дорослих. От. Але якщо там, наприклад, ви одні дома, там немає дорослих, то звертайтеся до швидкої допомоги. Якщо там вам погано, вас тошнить, от, чи там у вас висока температура, там ви втрачаєте свідомість, срочно звертайтеся до швидкої допомоги. От. Далі. В умовах воєнного стану. Дивіться, друзі, то есть треба знати, де знаходиться найближче укриття. От, ось якщо ви чуєте, якщо щось летить або працює ППО, або написали на ваше місто, там летить щось летить, то треба негайно спускатися в укриття. От. Далі, під час повітряної тривоги негайно прямуй в укриття, про що я вам і говорю.
Не знімай, не публікуй роботу ППО чи наслідки обстрілів, тому що може там й хтось з ФСБ подивитися це відео і направити ще одну ракету чи шахед. Запам'ятайте, ні в коєму разі не можна знімати і публікувати роботу ППО чи наслідки обстрілів. Зазвичай після такого Росія там або якийсь ФСБшник наводить дань, о, там хтось російський передасть ці дані, це відео ФСБшникам, вони зрозуміють, в якому місті це де. От, і вони просто наведуть ракету і вас можуть вбити. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Вже до весняних канікул та до весни дуже мало залишилося. От. Тому дотримайтеся цих правил. От. І сподіваюся, що там всі будуть дотримуватися цих правил. От, ніхто не буде порушувати, все буде добре, все буде Україна. От. Всім до побачення, всім гарного дня.